Є ігри, які змушують тебе сміятися чи плакати, є ігри, які захоплюють своєю атмосферою та занурюють у фантастичні світи. А є ігри, які змушують твій мозок працювати так сильно, що хочеться втекти з дому назад на роботу. Гребля саме з таких, адже у цій грі ви станете керівником енергетичної компанії в альтернативній версії 1930-х років. І ваша мета – побудувати найефективнішу мережу гребель та електростанцій у гірському регіоні. Звучить складно? Це тільки початок. Тож приготуйтесь до детального огляду однієї з найскладніших, але й однозначно найцікавіших економічних стратегій останніх років. Коробка має незвичайний формат. У довжину вона стандартна, але значно вужча та вища за звичайні. На ній багато блискучих елементів, як от місяць, блискавка чи назва гри. Виглядає похмуро, але стильно. Всередині багато компонентів, і хоча трохи шкода, що немає органайзера, для цієї гри він, як на мене, не надто потрібен. Правила та правила автоми оформлені класно. Читати треба буде багато. Компоненти кожного з гравців зберігаються в 4 зіп-пакетах. Всі ці дерев'яні компоненти відрізняються не тільки кольором, але й формою. Є також пакетики з ресурсами незвичної форми, контрактами, плитками для гри з автомою та різними додатковими жетонами. Кожен гравець має власну підказку, а до ігрового поля додається кілька приставок, як, наприклад, ця. Будівельні колеса – унікальний компонент, якого ви не знайдете в жодній іншій грі. Є різноманітні планшети керівників, а ось іще одна приставка до поля. Планшети гравців, вони двошарові спеціальними місцями для всіх дерев'яних компонентів. Справа є заокруглення для встановлення колеса будівництва. Усі планшети різні і з чудовими ілюстраціями на звороті. І що ж це? Правильно! Ще одна приставка до поля. Гра справді займає багато місця на столі. І нарешті саме ігрове поле. Воно чудово виглядає. Особливо подобається, як вода відблискує на світлі, подібно до елементів на коробці. Іконографіка дуже зручна та інтуїтивна. Щоправда, поле чомусь двостороннє, і друга сторона ідентична, але без тієї корисної іконографіки. Навіщо так зробили, не розумію, але, можливо, комусь сподобається грати і на тій стороні. На дні коробки лежать картонні монети. Досі я користувалась металевими з іншої гри, але, здається, настав час випробувати ці. Отже, це всі компоненти. Тепер давайте подивимось, що з усім цим чудовим картоном треба робити.
Отже, ось так, ледве поміщаючись на столі, виглядає ця гра. Кожен гравець отримує комбінацію з планшета компанії, планшета керівника та стартового контракту. Партія триває 5 раундів, протягом яких гравці по черзі викладають своїх інженерів на різні локації. Раунд закінчується, коли у всіх гравців закінчуються міпли. Щоб виробляти електроенергію, а це фактично ваша мета у грі, потрібно мати електростанцію, греблю, свою або нейтральну для затримки води та водовід між ними. Водовід може бути вашим або іншого гравця, тоді доведеться платити за оренду. Маючи таку комбінацію, ви можете відправляти робітників у турбінну залу для отримання електроенергії. Викладаєте робітників на будь-яке вільне місце та отримуєте електроенергію за кожну краплю води, що утримує гребля. Після цього вода стікає за течією. Вона може затриматися в іншій греблі або витекти за межі поля. Кількість енергії за одну краплю залежить від потужності трубопроводу від 1 до 5 одиниць. До отриманого значення додається модифікатор, зображений біля зайнятого місця в турбінній залі, і результат відмічається на спеціальному треку. За достатньої кількості енергії ви можете виконати один із контрактів та отримати бонус. На треку позначено, скільки очок та за що саме гравці отримують у кожному раунді. Наприклад, 5 очок за кожну електростанцію у перший раунд. Для отримання очок потрібно зібрати щонайменше 6 одиниць енергії. Але щоб отримати очки у повному обсязі, а не зі штрафом, з кожним раундом необхідна кількість енергії зростає. Наприкінці кожного раунду гравець, який виробив найбільше електроенергії, отримує 6 очок. Другий призер – 2 очки, а ті, хто не виробив жодної енергії, втрачають 3 очки. Цей же трек визначає порядок ходів та кількість монет для кожного гравця в наступному раунді. То як же будувати ці електростанції та все інше? Для цього потрібно виконати дію будівництва на своєму планшеті. Перший раз це коштуватиме всього одного робітника, а наступні рази дорожче. Спершу обираємо технологію. Наприклад, я хочу збудувати греблю. Та кладемо її на колесо будівництва. Туди ж додаємо потрібні для будівництва бетонозмішувачі чи екскаватори і крутимо колесо на одну секцію. Вартість споруди залежить від її розміру та місця будівництва. Коли колесо зробить Повний оберт, усі ресурси та технологію можна буде забрати та використати знову. Щоб пришвидшити цей процес, є спеціальна локація для обертання колеса. Також є локації, які дозволяють додати воду на поле, обміняти робітників на монети, купити більше екскаваторів і бетонозмішувачів, взяти нові контракти та придбати нові цікаві технології. Гра, безперечно, дуже масштабна і швидко охопити всі її аспекти складно. Втім, я вже розповіла вам про найцікавіші механіки та основи ігрового процесу. Тепер настав час поділитися власними враженнями. Гребля – це одна з моїх найулюбленіших ігор. На відміну від багатьох інших економічних стратегій, вона пропонує надзвичайно тісну взаємодію між гравцями, боротьбу за місця для будівництва, конкуренцію за воду, за найкращі місця в турбінній залі та інших локаціях. Кожне ваше рішення впливає не тільки на вашу стратегію, але й на плани суперників. Асиметричність компаній додає грі величезної регравальності. Кожна корпорація надає унікальну здібність та різні бонуси за будівництво певних будівель. І в поєднанні з 7 планшетами керівників, які також дають унікальні властивості, можна отримати безліч комбінацій та різних стратегій. Звичайно, найкраще в неї грати в чотирьох, щоб максимально відчути конкуренцію. Але це не обов'язково. Гребля нормально грається практично будь-яким складом. І навіть є цікавий соло-режим, який змушує вас змагатись з автоматичним суперником, що керується спеціальною колодою карт. Якість компонентів дуже достойна. Гарне велике поле, дерев'яні будівлі різних форм для кожної компанії, товсті двошарові планшети, якісний картон та дуже стильне серйозне оформлення. Все це створює відчуття, що ви дійсно керуєте потужною енергетичною компанією початку ХХ століття. Єдиним серйозним недоліком можна назвати високий поріг входу. Новачкам знадобиться, напевне, кілька партій, які тривають по 2-3 години, щоб освоїти всі нюанси механік та почати отримувати справжнє задоволення від гри. Але коли ви подолаєте цей бар'єр, отримаєте одну з найглибших та найцікавіших економічних стратегій у своєму настільному житті. До речі, якщо вам подобаються євростратегії з високим рівнем взаємодії, то обов'язково придивіться до Keyflower. Вона не така важка, не така довга, але й цікавої взаємодії там точно не менше, ніж у греблі. Можливо, навіть більше.
Гра «Гребля» стане чудовим подарунком для досвідчених гравців, які люблять складні економічні стратегії та глибокі механіки, поціновувачів ігор з високим рівнем взаємодії між гравцями, тих, хто не боїться витратити кілька годин на одну партію, гравців, які шукають гру з високою регравальністю завдяки асиметричним елементам. Однак варто пам'ятати, що через високий поріг входу та складність механік гра може не підійти новачкам у настільних іграх. Краще починати з чогось простішого. Придбати греблю, Кіфлавер та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat. Використавши цей промокод, переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. А це все на сьогодні. Я дуже старалась гарно розповісти вам про гру, тому не забудьте про вподобайку, коментар та підписку. Всім дякую, всім па-па!